Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Президент Росії Путін зробив сьогодні заяву за двадцять перше одинадцяте дві тисячі двадцять четвертого року. Він визнав, що Росія вдарила новою міжконтинентальною ракетою «Рубіж» по Україні. Вдарила поки, як він сказав, без ядерної боєголовки. Путін відмітив, що нова міжконтинентальна е, російська ракета «Рубіж» з гіперзвуковим підсилювачем летить швидкістю десять махів. десять махів, себто три кілометри в секунду. І таку ракету е, силами П П О не перехопити. Українське П П О не має шансів її перехопити. Та й, в принципі, любі П П О світу, в тому числі ізраїльські, американські, цю ракету не перехоплять. Тому, якщо Росія буде бити і далі по Україні цими новими міжконтинентальними ракетами, вона буде попереджувати зарані, куди буде бити, щоб цивільне населення могло евакуюватися. Путін став добряком, так? Попереджує, куди буде бити. Ще Путін сказав, що удар новими, новою міжконтинентальною ракетою «Рубіж» по Дніпру – це відповідь на удари Україн... українських збройних сил ракетами по території Росії. Українські збройні сили ударили атакамсами і шторм-шедлами з дозволу президента Байдена і з дозволу уряду Великобританії. І Путін сказав, що українці не могли ударити атакамсами і шторм-шедлами без прямої допомоги натівських військових спеціалістів, ракетчиків. Тому після кожного удару України, ракетного удару, буде відповідь ракетним ударом від Росії. Ось така заява сьогодні президента Путіна. І я її прокоментую. Ви знаєте, мистецтво війни, мистецтво перемоги, а ми всі хочемо перемоги України в цій страшній війні, є реальна оцінка і співвідношення сил на полі бою. З одної сторони Україна, в якої немає виробництва своїх ракет, тому що Україна з найпотужнішої ракетної держави світу, яка, якою вона була в дев'яносто другому році, перетворилася в країну, де немає навіть патронного заводу. Українські ракети тільки починають вироблятися.
Фактично ми залежимо від Америки і від Великобританії, трошки від Франції. Змагатися в ракетному двобої з ядерною державою, в якої запас ракет до війни був другим у світі після США, безглуздо. Тому що в Росії ракет хватає років на три-чотири безперервної війни. І вони будуть нас довбати, довбати, довбати і додовблять нас до печерного віку, знищивши всю енергетику. Що тоді будемо робити? От просте питання, що тоді будемо робити? До чого це я кажу? Росію можна перемогти тільки думавши головою. Росію не перестріляєш, а передумаєш. Це сказав не тільки я, це сказав великий німецький діяч Бісмарк, коли росіяни нащолкали йому по носі. Тому я закликаю не кричати лозунги, не кричати ганьба, Москва і так далі, а зрозуміти і оцінити наші шанси на перемогу. На перемогу. Росію можна обманути. Росію можна... Багато засобів є перемогти Росію у війні. Але вв'язуватися в відкритий ракетний двобій з Росією не потрібно. Просто не потрібно. Тому що, тому що енергетики України може не стати. Просто. Та й промисловості України може не стати. Просто. І ми скотимось до печерного віку. А ми зараз вже знаходимось по економічному розвитку приблизно в вісімнадцятому столітті. Що буде далі, покаже час. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую, до нової зустрічі.